Бубнілки бувають різні. Це в нас Сонька, саундбар, і він на сто двадцять вольт. Адаптер гудить, людям не подобається. І призналися, що включали в двісті двадцять без адаптера, і він зразу не згорів. Ніби якби він ще робочий, хочуть переробити блок живлення. Розібрати тут трохи складно, але будемо пробувати. Якщо він не згорів зразу, то є шанс, що там можна буде переробити досить легко. А може і не треба буде переробляти. Цифрові ейч ді ем ай, оптика, ю ес бі. Довший, ніж ширший, довжелезна зараза, дуже багато гвинтів, рамочка. Крутимо. Sony. І це качество. Всього сорок чотири шурупа. Можна розполовинювати ту фанеру. В яку сторону її половинити. Сенсорні кнопки потім вам покажу. І динамік тут від'єднати. Конектори на застібках. Зроблено якісно. Sony все-таки то є Sony. Герметизація, канали фазоінверторів. Другий бік так само, тому особливо нема на що дивитися. Опля, в сторону. Тут ми ще бачимо якусь антенну. Сам підсилювач, напевно, тут, чи це не підсилювач? Ні, це, напевно, цифрова частина якраз. Ще якісь Wi-Fi підключаються. А ось підсилювач, скоріше за все. Звичайно, D-клас, ще одна антена. Динаміки такі моцні, а ось і блок живлення. Він нас цікавить. Ось блок живлення зблизька. двадцять п'ять вольт основна силова вихідна напруга, п'ять вольт дежурка. Черговка, не знаю, як правильно сказати по-українськи, почекальня. Ось черговий блок живлення. Він не має свого конденсатора по входу, використовує баняки силового блока. Ось силовий, два транзистори. Руляться якоюсь шимкою, якою ж? Та ел ді сімдесят п'ять сімдесят п'ять пе ес. Пішов курити даташит. Конденсатори в нас включені паралельно і вони є на двісті п'ятдесят вольт. Добре, що недовго включали, бо би гепнуло. Раз включали і не гепнуло, значить сам блок теоретично це діло витримує. Значить, можна пробувати ставити конденсатори на вищу напругу, подивитися, чи ще треба якісь дільники. А от як там шимка витягне з трансформатором, ну це хіба пробувати. І хтось на себе мусить взяти ризики. Міст на триста п'ятдесят вольт, це вистачить його. Якщо дадуть добро, то ставити запобіжник на менший номінал. Варистор стоїть, але не стрельнув, значить його поставили з заводу.
На більшу напругу, цікаво нащо, якщо воно на суто сто двадцять розраховано, і підбирати конденсатори по габаритах. А тепер треба думати, як з тим жити. Ми знаємо, що ця сама модель є широковольтною, тобто на сто двадцять двісті сорок вольт їх роблять. Отже, є шанс, що такий самий блок живлення, може і такий самий трансформатор. Ми знаємо, що включили і воно не згоріло зразу, воно зараз ще ціле, тобто, скоріше за все, воно може працювати від двісті двадцять, від двісті сорок. Для цього, щоб воно це робило довго і довготривало, нам потрібно поміняти конденсатори, пусковий резистор на шимку, зменшити номінал запобіжника, бо струм буде менше. Далі починаються цирки з конденсаторами. В нас стоять два на триста тридцять мікрофарад. Габарити конденсаторів – то давні проблеми. Маємо діаметр і допуск два міліметри і висоту з допуском максимум чотири-п'ять міліметрів. І якраз враховуючи допуск, двадцять п'ять висотою можна щось знайти, але тільки малого номіналу. Тут стоять конденсатори на триста тридцять мікрофарад, шістсот шістдесят сумарно. А на чотириста-чотириста п'ятдесят вольт висотою двадцять п'ять, тут є двадцять вони, двадцять п'ять ми можемо запхати, і діаметром двадцять два двадцять п'ять міліметрів в наявності доступно по Україні, то що я знайшов, єдине, що шістдесят вісім мікрофарад, тобто замало. Так, ємність конденсаторів можна зменшити, бо напруга в два рази вища, відповідно пульсації будуть менші, я думаю, і відповідно можна попробувати зменшити, але це надто мало. У нас є додаткове місце, досить довге, і діаметр собі прикидую. І відповідно вузький довгий конденсатор діаметром з врахуванням губок двадцять два сюди і п'ятдесят по довжині можна взяти сто вісімдесят. Відповідно, якщо сюди вклеїти конденсатор на сто вісімдесят, сюди поставити два на шістдесят вісім, ми получимо щось близьке до адекватного значення. Ризики мінімальні є, що довготривало шимка під навантаженням не витримає, але це хіба пробувати, це ніхто не скаже нам. Шанси на успіх хороші. Якщо ризики на себе власник возьме, то буду переробляти. Скоро дізнаємось. Знайшов сервіс мануал на старішу модель схожої колонки чи саундбара, правильно сказати, вона на іншій шимці. Але нас цікавить не то. Тут чітко вказано червоним пунктиром для різних країн, різних напруг, різні номінали конденсаторів. Це майже єдина переробка для зміни напруги. Є ще там додаткові фільтра, всякі так далі, але це дрібниці. Це додає мені впевненості в моєму варіанті переробки. Плюс, якщо прикинути ємності, то зрозуміло, що двох конденсаторів по шістдесят вісім мікрофарад мало би вистачити. І ліпити третій нема потреби.
Озвучую отриману інформацію і знання власнику. Нагадую йому, що це в будь-якому випадку є втручання в заводську конструкцію. І озвучую мінімальні ризики. Ця штука коштує один-два кілотрампа. Переробка, заміна конденсаторів, пару резисторів є смішною. І вихлоп з цієї переробки, враховуючи з ціною ризику цього пристрою, є просто з дуже величезним розривом. На себе брати, звичайно, не хочеться. Озвучую власнику, власник відмовляється переробляти. Ну, правильне рішення, я на себе теж не візьму, мені то на що треба. Збираю взад, буду віддавати без переробок, навіть не включав на столі. Ще кинулося в очі, що є от сенсори інфрачервоні два, це ніби як задня сторона пристрою. І не можу зрозуміти, нафіга два інфрачервоних сенсора тут, нафіга дофігіще антен. Ну і підозрюю, що все ж таки цей саундбар має додаткові виносні колонки для системи там п'ять чи вісім один, звідси і ціна його, напевно. І, мабуть, вони теж бездротові. Питання тільки, як вони живляться. Ну, то вже питання інше, то мене не цікавить. Збираю, видаю без переробки. стоватний портсигар з ю ес бі входами-виходами, в тому числі Type-C. Працював на великій потужності і перестав. Грівся, пробитого нічого немає. Власник вже розібрав, щоб мені було легше. І в нагрузку мені то лишив подивитися. Тут невідомо що, нічого пробитого спаленого немає. Лізу до батареї, на батареї по нулях. Півтора вольта, потенціал плаває. Розбираю, знаходжу контролер. Контролер непростий, є мікросхема, але зовнішньої комунікації немає. Два акумулятора з чотирьох, практично заряджені до максимума. Один в глибокому розряді, а один в фізичному нулі. Не дуті. Штука досить нова. Що сталося і чому, не зрозуміло. Розштовхую до номіналу розрядження акумулятора, будемо дивитися, чи включиться контролер і що з того буде. Чотири банки включені послідовно. Підняв до номіналу один акумулятор. Піднімаю, завершую піднімати другий. Дивимося, що в нас на виході. Вуаля, контролер запустився. Чому був такий перекос, чому воно так розрядилося, я уявлення не маю. Так само, як я не впевнений, чи нормально працює Б М С-ка. Бачу тільки два балансувальних резистора, але в нас комірки включені чотири послідовно, то як воно тоді балансує? Що між чим? Непонятно. Ну, то таке. Дозаряджаю другу комірку і будемо вмикати сам перетворювач павербанки. Воно в собі ще допаковує, але я підпаюю, щоб подивитися, як воно себе поводить. Є. Щось воно виводить. Це, напевно, відсоток заряду. Чи воно працює? ю ес бі-порт. Так, працює, побачилося. Виводить параметри. Є. Type-C перевірити чуть важче. Підключив паяльник.
Запустилося і тутка, і тамка. Вмикаю, зараз піде потужність. Тільки чомусь він не піднімає по Type-C напругу п'ять вольт. Воно якби працює, ГВДАшка виявляється від п'яти вольт. Ну, але нагрів такий зовсім ой-ой-ой. Трохи дивно. Але як є, давайте спробуємо сюди, в другий порт Type-C. О, а тут двадцять влупило вже. Нема питань, значить просто один порт. Та, двадцять вольт бачить. Ну там нагрів нуль дев'ять ампер було, по-моєму. Вже нагрівся паяльник, відповідно струм впав. Тобто воно виглядає робочим. Тепер ще глянемо, чи буде заряджатися по-людськи. Підключив лабораторник. Ще звернув увагу, та терможвачка є, але вона на пластиковий корпус відводить тепло. Тут є купа написів, напевно, пора їх трохи читати. Type-C in-out, Type-C in-out. Тобто воно може і так, і так. Але якби оба мали би давати двадцять вольт, чому мені один давав тільки п'ять? Можливо, і один з них пошкоджений, але це не точно. В будь-якому випадку ремонтувати тут же електроніку ніхто не буде, бо воно просто не рентабельно. Підключив до одного. Так, відсоток заряду бачить. три ампера жере, не слабо. Пакує. А другий? Та ні, і другий працює, теж три ампера бере. шістдесят ватт, скільки може дати зарядка. Хоча та цяцька має можливість працювати з соткою. Добре, залишу заряджати вже від рідного, а потім добалансую, якщо буде потреба. Зарядив на шістдесяти ватах, потім добалансував лабораторником, виписав собі напруги. Цей елемент мав напругу найвищу після зарядки, всі інші мали значно нижчу. Але розряджені в ноль були якраз ось ці банки, наскільки я пригадую. Коротше, дивно, лишаю на ніч, подивлюся, чи нема саморозряду, як воно буде після того, як встоїться. Тоді будемо робити якісь висновки. Пройшло трохи менше доби після того, як завершив балансування і лишив обесточеним акумулятор. І маємо на першій банці чотири чотирнадцять, так як було без змін. чотири нуль сім просіло до чотири нуль шість, одна сотка ні про що. Далі в нас чотири нуль три, а було чотири нуль сім. І все одно це виходить чотири сотки. чотири сотих вольта це таке теж якби в межах похибки, можна сказати. І остання банка, де вона є?
чотири нуль чотири, було чотири нуль шість, дві сотки. Тобто явного саморозряду немає. Ізолюю, збираю. Перевіряю, чи нема споживання на виключеному пристрої. Підключаю живлення п'ятдесят міліампер, падає до тридцяти двох. Це нормально, при подачі пристрій включився, а далі падає в сон. Споживання не бачить, кнопку не нажимали і маємо менше одної міліампера. Ну, один міліампер. Можна теоретично на два міліампера діапазон переключити. Це є мілі, міліампери, тобто споживання нуль один міліампера. Тому буде працювати. Це, до речі, був базік з нами, Baseus. Вмикаю, автоматично включився, двадцять вольт дав на паяльник, два ампера на нагрів. І другий роз'єм, а другий так само двадцять вольт дав. Чого ж він мені один раз п'ять вольт давав? Незрозуміло. Все працює, як має працювати, віддаю тішу власника. Хоча ремонтом це назвати важко.